Привіт! Мене звуть Марта, це YouTube канал «Шоробицця?», і сьогодні я розповім вам, як зробити самотужки дуже круте глиняне намисто. Я думаю, багато хто з вас знайомі з брендом Оксани Борійчук, а саме з намистами, глиняними намистами, які ви можете побачити в неї на сайті, в інстаграмі. І зняти це відео, і, зокрема, зробити таке намисто, мене надихнула саме вона. Я дуже вражаюся з того, наскільки креативні і неймовірно красиві ці намиста. Тому сьогодні ми з вами також зможемо торкнутися до цього мистецтва і спробувати відтворити щось схоже. Переваги створення намиста власноруч для себе – це те, що вам не потрібно вписуватися в якісь певні межі. Та? Вам не потрібно обмежуватися вибором кольорів, намистин, стилів, тому що, в принципі, ви можете все зробити під себе. Так само і візерунок для намистин, який я сьогодні робитиму, я взяла зі своєї вишиванки і перетворила з вишивки це в якийсь простенький досить малюночок. Цей майстер-клас буде таким досить ґрунтовним і від того довгим, але я обов'язково створю скорочені варіанти, які ви зможете побачити в TikTok або в Instagram Reels у мене на сторінці. Всі посилання я прикріплю під відео, щоб вам не довелося шукати. Тож, починаємо. Перш за все, нам знадобиться дві речі. Це самозастигаюча глина і миска води. Невідкритої упаковки в мене немає, тому що все, що я купую, я відразу відкриваю і використовую. От, але так, це зразу можете побачити, як глину потрібно зберігати. Я її дуже ретельно обмотала харчовою плівкою, щоб туди, не дай Боже, не потрапило повітря, бо тоді вона почне застигати. А так, то вона замотана, досі м'якенька. От. Ми беремо самозастигаючу глину, відрізаємо від неї шматочок і катуляємо його в таку ковбаску. Товщина цієї ковбаски – це буде, відповідно, товщина нашої намистини. Ось я тут взяла за основу попередні намистини, ви можете побачити, який тут розмір. І це було трохи довго і дивно, але я вирішила відміряти намистиною розмір наступних намистин і відрізала їх канцелярським ножем. І все, беремо окремо кожну намистину і формуємо її. Наприклад, тут, щоб згладити кути, я використовую трошечки водички. От, то ми її формуємо, дивимося, щоб не було жодних тріщин. Якщо у вас з'являються тріщини, це означає, що глина вже трохи підсохла. Не шкодуйте, зминайте її повністю, додавайте трошечки води і знову формуйте намистину.
Для того, щоб зробити отвори в намистині, я брала спочатку звичайну зубочистку, щоб її... Ну, вона більш-менш тонка і акуратно, намагаючись не приплюснути намистину, робила дірочку. А після того я взяла, знаєте, є такі, типу, великі зубочистки для шашликів, чи там дерев'яні палички, вони такі загострені з одного боку. Потім я взяла її, вона трохи товстіша, і вона зможе поступово розширити отвір, не пошкодивши саму намистину. Але якщо намистина тільки зліплена, то, відповідно, все буде окей. Ось маємо першу намистину. Наступні ми робимо так само. Єдине, що я би порадила, це не робити дуже довгу ковбаску, тому що поки ми робимо наші намистини, наступні шматки глини чекають і вони потрохи висихають. Цього шматка глини в мене вийшло 7 намистин. І коли я вже почала виліпляти шосту і сьому, то вони вже трошечки висохли. Тому намагайтеся так, от 5 намистин якраз супер. Вони не встигнуть висохнути і не треба буде їх там знову наново розминати і переробляти. Загалом я вирішила не зупинятися на заокруглених намистинах, зробити ще круглі намистини, подовгасті і такий шматочок для чогось, для якогось малюночка, такий медальйончик. І далі ми переходимо до розпису намистин. Для того, щоб їх розписати, нам потрібно олівець, гумка, два пензлики. Один товстий і другий тоненький. Власне, самі фарби. У мене є чорна від українського бренду Rosa і Rose Madder від бренду One Pure. Тобто чорна і червона. Ця така трошечки запачкана, тому що я не надто акуратно її відкривала. От. І також, що дуже важливо, це в мене є така глазур. Тобто це фактично лак, яким ми будемо покривати намистину після того, як вона висохне, після розпису. І тут, що вона дуже крута, ця глазур, вона ніби імітує глазур, якою покривається глина перед випалюванням. І також нам потрібно буде дуже багато зубочисток. І в моєму випадку я використала кришку від коробки для того, щоб ставити намистини, щоб вони в ній висихали, вже навіть коли вони розфарбовані. Я покажу далі, як це виглядає. Цей візерунок я взяла з вишиванки, яка в мене є. Ну, тут Фактично просто адаптувала під малюночок, зробила щось схоже і додала крапочок. Я вирішила робити намітки там одну навпроти одної, щоб не було таке, що там щось до чогось зміщено. Тобто я спочатку малюю одну квіточку, потім з іншого боку намистини наступну квіточку, потім між ними квіточку і між там тими квіточку. І так воно виходить, що більш-менш, в принципі, воно рівномірно. Я дуже рекомендую не кидатися і зразу малювати фарбами, хоча мені це було дуже важко зробити, а намітити спочатку все олівцем, тому що я пробувала і намічувати олівцем, і малювати без олівця небо і земля. Як би я не вміла малювати, я трохи вмію малювати, то без олівця просто було неймовірно важко дотримуватися пропорцій, дотримуватися, щоб воно все мало однакову відстань, і вони в мене в якийсь момент якось дуже, дуже сильно викривилися. Тому краще збережіть свої нерви, і на благо майбутнього виробу намітьте спочатку все олівцем. Після того, як я намітила олівцем, то я беру гумку і легенько його підтираю, тому що все ж таки, якщо його таким лишити, то він може проглядати з-під фарби. Наприклад, з-під чорної він не буде проглядати, але, наприклад, в мене є червона, і з-під неї може виглядати олівець, тому краще стерти так легенько-легенько, щоб було ледь-ледь видно намітки, по яких ви будете малювати. Тут я вирішила, що мого ультратонкого пензлика недостатньо. Я вирішила спробувати малювати пензликом, який я купила для косметики, і зрізала з нього трошечки оцих волосинок, щоб він був ще тоншим. І я ним зазвичай малюю собі рідкою підводкою всякі візерунки. І я подумала, що о, він ще тонший, то ним буде круто малювати. Фігня. <laughs> Тому краще за все купуйте спеціалізовані пензлики саме для розпису, для малювання, а не беріть з косметики, тому що воно не працює. Ним було прям дуже-дуже важко. Я досить швидко здалася і взялася за це. Загалом для відео, для того, щоб краще було видно, я малювала в повітрі. Це ультра складно. Тому вам дуже рекомендую там ставити намистину, наприклад, на стіл, спирати її на щось і тоді малювати, тому що якщо ви малюватимете в повітрі, то руки будуть трястися і нічого не буде виходити. От, або буде виходити багато помилок, як от в мене. Тому, будь ласка, спростіть собі життя, не робіть як я, то все лише для відео. Плюс, якщо ви таки зробили якусь помилку, в мене, наприклад, було таке, що я там відвернулася, випадково мацнула пензликом і залишила якусь пляму, то завжди можна взяти якусь зубочисточку і трошечки стерти верхній шар глини, і ви стерти цю плямку, її не буде видно. Тому теж не бійтеся помилятися. Я почала з чорної фарби, чорну я взяла матову. Не питайте, я не дуже дивилась на те, чи вони глянцеві чи матові, тому що в кінці кінців вони все одно будуть покриватися цією глянцевою глазур'ю, тому я не дивилася. І мені дуже подобається, що коли я малюю ось цією чорною акриловою матовою фарбою, то воно реально виглядає як глина перед випалом з глазур'ю, тому що вона така матова. Загалом акрил дуже крутий тим, що він неймовірно швидко висихає. Тобто я, наприклад, поки я малювала листочки чорним на одному боці, на іншому боці вони вже висихали. Тому якщо ви будете малювати досить повільно, то воно встигатиме висихати і не треба буде так, знаєте, носитися з ними акуратно, не дай Боже, нічого не зачепити. Та? Ну. А далі вже почала малювати червоною фарбою ці квіточки.
Час від часу буде декілька вставок з зовсім іншим звуком, тому що Марта нарешті купила собі мікрофон, а відео треба доробити. <laughs> Якщо ви лише початківиця чи початківець в малюванні, то я б дуже рекомендувала вам стартувати з якихось квіточок, чогось такого фігурного. Не рекомендувала би починати з геометрії, тому що, чорт забирай, її так важко малювати. Тому от дуже, дуже просто виходять от саме такі плямки, тому що ви можете просто поставити цяточку і від неї вже вести щось далі. А якщо це брати якісь такі лінії, квадрати, робити їх симетричними, ну, це досить складно, і я би лишила це на наступні рівні, коли ви вже трошечки попрактикуєтесь.
Ну і от для чого нам були зубочистки. Щоб покрити намистину глазур'ю, ми використовуємо широкий пензлик і беремо трошечки, я, наприклад, налила глазур в такий маленький боксик. У мене лишився якийсь від чогось, від якогось соусу, не пам'ятаю.
Бачите, видно, як, в якому стані воно в мене зберігалося, що воно перетекло сюди. От, і я наливаю трошечки глазурі туди, і щоб не макати в цю пляшечку, і потрошечки беру і акуратно покриваю. Дуже важливо покривати тонким шаром, не брати зразу, не загрібати і на цей, а покривати гарно, акуратно тонким шаром, тому що потім, коли намистина у нас буде висихати, воно може скупчитися, наприклад, як вона буде там під кутом лежати, і ця глазур може злізти вниз і скупчитися, і буде така крапля. Привіт, крапля. <laughs> Так, і я, наприклад, населяю на зубочистку, можу на навіть іншу зубочистку з іншого боку запхати, і так по діагоналі ставлю на свою кришечку від коробки, щоб вони, висихаючи, не торкались нічого. Це такий мій варіант, як я їх сушу. Ви можете взяти, наприклад, якусь губку для миття посуду і просто втиснути ці намистини на зубочистку, ці намистини на зубочистках в неї. Ну, тобто, як вам зручно, цей варіант я придумала для себе. І загалом для нашого намиста я брала 6 намистин, і ще я вирішила в останній момент доробити кульчики, і, відповідно, по 2 намистини ще на них. Крім намистин, в моєму намисті буде ще багато всяких різних дрібничок. Я взяла такі маленькі бронзові перегородки між деталями, взяла таку зірку. Мені вона досить подобається, тому що хрест — це прям хрест тебе до чогось прям зобов'язує, а зірка така нейтральна. Ну, розумієте. Також в мене є тут таких 6 гарних червоних намистин. Є дві металеві більші з таким дуже красивим візерунком і дві малесенькі. Для кульчиків мені знадобилися застібки. Отакі от подовгасті дротики з петелькою на кінці. Теж оці маленькі дрібні... Що це? Якісь маленькі дрібні штучки, перегородки і маленькі металеві намистини. Ультра крута і зручна штука, яку я використовую. Це ось така, чесно, без поняття, як вона називається. Якісь аля щипчики, а якісь пласкогубці, але не пласкогубці, якісь круглогубці. От, вона використовується для того, щоб, наприклад, на дротиках закручувати якісь петельки, ну і взагалі використовується для того, щоб працювати з прикрасами. Тому, якщо хочете щось таке робити, рекомендую її придбати, вона того вартує, тому що іншим ви цього не зробите. Якщо робити щось плоскогубцями чи кусачками, воно буде залишати на дроті такі вм'ятини і сліди. А це просто так гарно, акуратно, ніжно буде загортати, без слідів. Крім того, нам знадобиться застібка для намиста, ось такий дротик, який буде слугувати нам об'ємною основою, тому що якби це був якийсь шнурочок, то намисто отак оп, і склалося, а так воно триматиме форму. Взагалі я досить нетерпляча людина, і я не змогла там відразу в швидкому доступі знайти прям все-все, що я хотіла. Тобто дещо я шукала в Монпасьє, дещо в Перлині, дещо я замовляла на різних сайтах, і воно досить довго йшло, і насправді я не знайшла всього, чого я хотіла, тому ми тут будемо трошки імпровізувати. Цей срібний дротик я знайшла в Монпасьє, і в них не було, в них були тільки золотий ще колір, в них не було бронзового кольору. І довелося, ну, що? Довелося вже працювати з таким. І як варіант я придумала ось такі оці шнурочки, які ми нанизуємо, і воно зробить, воно, по-перше, приховає цей срібний дріт, щоб не було срібного з бронзовим, щоб воно не плуталося. От. А по-друге, воно, ну, мені здається, що воно додасть намисту якогось такого багатого вигляду. Отака зелена штучка, отакий зелений, що б це не було, зелена штучка, вона така порожниста. От. Я б насправді хотіла знайти чорну, але я не змогла її знайти, тому ми просто цю будемо малювати чорним матовим акрилом. Я вже це робила, і воно виходить досить непогано. Загалом всі ці складники я купувала в купі різних магазинів, але в кінці відео я обов'язково вам вкажу, що саме я купувала і де, або навіть напишу в описі. Тому не переживайте, все буде. Ну, я вважаю, це шедевр.
Тут, як ви бачите, я зірочку вирішила замінити на таку металеву намистину, тому що я це намисто носитиму з гартами, і мені бажано, щоб воно не мало якихось гострих елементів, таких, які виходять за межі, тому що в мене для цього є згарта. Так, оцю штучку, що я купила, я її нанизую на дріт. Я просто купувала те, що було в наявності, в них в наявності не було чорної цієї штуки, була тільки неонова, тож я її фарбую матовим акрилом. Ну, так воно виглядає досить ок. Подивимося, як буде носитись. От, населяю. Краї закручую в такі петельки. І населяю нашу застібку. Знову ж таки, цей дріт, як я вже казала, не було наявності бронзового, був лише срібний, тож я роблю це достатньо тісно, щоб мінімально було видно, що там срібний дріт, а все решта бронзове. Сережки робляться теж супер просто. Тим більше цей бронзовий метал набагато м'якший, ніж срібний, тому я швиденько, буквально за пару хвилин їх роблю.
Ось і все. Так виглядає наше кінцеве намисто. Так виглядає воно разом з сережками. Мені дуже подобається, кажіть, як вам.
Зважаючи на те, яка я нетерпляча і як я часто можу поспішати, щоб швидше побачити результат, робота над цим намистом була для мене суцільним задоволенням. Загалом, якщо вам сподобалося відео, то тисніть вподобайку. Можете на мене підписатися. Насправді, я постараюся робити відео частіше, тому що останнє <laughs> відео на моєму каналі було 8 місяців тому. На ньому я показувала, як писати писанки. Можете його подивитися, якщо вам цікаво. Але я намагатимуся робити щось частіше. Тому підписуйтеся. Можливо, у вас виникли якісь запитання, залишайте коментарі, я з радістю на них відповім. А також в мене є Патреон, тому якщо хочете мене підтримати, підтримуйте. І що я можу ще сказати? Творіть мистецтво!